Так, ну що ж, так. Всім привіт! З вами Кіріто, і це 25-та серія моїх пригод Minecraft летсплеїв. Вот. Це наші двері в нікуди. <laughs> Вот. Так. Я не можу пройти. Вот так от. І я думаю, я зараз думаю, що чим нам зайнятися в цій серії. І я, здається, придумав. Ні, не сортуванням. Да, це не буде сортування. Так, 23 коблстоуна, потім. Да, тут у нас вже все посортовано. Я би хотів побувати ендерманів. Треба буде зараз залізти в Вікіпедію і подивитись, при яких умовах, так сказати. Так, стоп, візьму кірку. Обов'язково взяти кірку. Обов'язково. Кірка, все, є добре. Ну і меч. Вот, і я думаю, що ми будемо робити. Я хотів би полазити по Вікіпедії. А, стоп, засікти час. Так, стоп. Ага, да, от, все добре. Стоп. Стоп, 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 математик, хренов. 50 плюс 20. 70, значить 10 по. А ще плюс 5 хвилин. 15 по, значить, закінчую серію. Все, окей. Все, їдемо. І треба в точний момент зрубати оце. От. В точний момент зрубали. Да, тут ще є що будувати, звичайно що. Отак от. Все, тепер їдемо. Перейшли на іншу станцію, так сказати. От, і тепер отак от. Може би то ще піти в печери? Як залізти. Ой, я добре заліз. Ні, в реалі можна було сходити в печери, але я думаю, це вже якось нудно. Можна було ще поставити якийсь навіть, може, мод. Так, а, стоп, блін. Треба зламати.
What the fuck? Секунду. Так, ну вот, я продовжую відео.
Так, я зараз продовжу відео.
Я вийшов з гри, тому що там така фігня була, я чув ці звуки, які я їду, типа. То я їх чув, вони були навіть коли я зліз з вагонетки. І, блін, треба придумати, що в цій серії робити, не знаю. Ходити вночі вбивати ендерманів, тибати, сушителя шукати, що ли, або не знаю, я не знаю. Я не знаю. Ну, от така от ситуація. Момент, коли тобі немає що робити, коли в тебе дохреніща алмазів. Воду полазити, що ли? Зілля поробити. Ні, треба ендерманів. Так, стоп. Це мені в скайпі пишуть, секунду. А. Так от, все, я відписав в скайпі і... Отак от. Опа, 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 тихо, тихо, тихо. Ця ситуація, коли топиться. Як вони вмирають? Ага, я побачив, вони застрягають в цій штуці, в піску чи в чому, і так вмирають. Можливо, я колись і придумаю, як це. Як робити так, щоб вони не вмирали, а прямо зараз... Опа, ще одна гора. Може мені ще до неї зробити? Цей. Ну, хоча не думаю, це вже було занадто. Вот. І я думаю, я тут вночі чутка полажу. А, в мене немає їди. Fuck. Ладно, буду їсти сирих курок. Сиру кури. Я ходжу з вагонеткою. Fuck. Опа. А, це я ставив, да. Так, курка, стоп. Легкий. Щось думаю, ХП не тратиться. І думаю, буду шукати пригод на свою задницю. А хоча стоп! Стоп, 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 стоп! Я дещо згадав. І прямо зараз я знайду пригоди на свою задницю. Ще які. Значить, де мої координатики? Мої координатики. Вот вони. Спавнер скелетонів, як ви можете пам'ятати, треба вертатись назад. Да, я думаю, прямо зараз я з ним щось експериментую, правда. Я думаю, я підготуюсь досить так нормально. Кури яйця. Курячі яйця.
Це класне місце, мені так подобається. Гравій на деревах. Гравій на деревах — це так реалістично. Minecraft. Да, вот, і я не... А, і я думаю, я туди зроблю там такий спуск, типу, ні, ліфт я робити, напевно, не буду, просто поставлю драбинку або ще якусь таку всяку фігню. І грати буду з F3 включеним. Здоров, курка. Вот. І мені ще треба... Чого мені треба? Мені треба стріл, так що курочки, ізвиняйте, мені треба вас вбивати. Так що, щоб вбивати всяких поганих дядів, мені потрібні стріли. Вот, ще курочка. Чую павукана. Так, в цій шахті я по любасу був.
А, так, ну вот.
Я продовжую відео. Тихо, будь ласка, будь, містер. От я продовжую відео, і я думаю, прямо зараз я його чутка зупинив, ну я тут, коротше. Вот. І я думаю, що прямо зараз я піду до того спавнера. Вот так. І для цього мені знадобиться їда, це не знадобиться, потім це не знадобиться, це не знадобиться, вагнетку треба поставити. Вот. То що тут їй не місце. І тепер... Так, секунду, я зараз я вже тут.
Так, вот, продовжу.
О, в мене ж тут сундук є. Що я ще не знаю про свій дім? Так, я думаю, так, їда, потім відра нехай будуть. Пір'я, пір'я. А, тут пір'я. Потім кремінь. То ж тут. А що це все? Тут ладно, насрать. Значить, так, ні, вугілля і порох я все-таки переставлю. Потім вугілля сюди. Отак. Дофігіща вугілля. І рейси. Рейси будуть тут. 41 слизі, значить, годинник беремо з собою. Потім, я думаю, карту теж візьму з собою, бо я з нею якось ніколи, в принципі, не користувався. Ага, да, от будемо йти в ту сторону. От мій міст, і я думаю, піду. Да, я бачу яку шахту піду. А, стоп, ні, я не піду в шахту, я щось забув. Мені не в шахту треба. Ой, блін, <laughs> забув я карту. Карту не можна виключити. Значить, я візьму ще карт. Тобто зроблю ще одну карту. Раз, два, три, чотири. Вот. І вроде бы все. Вот так вот.
Значить, папір є, потім redstone. Redstone, а, redstone тут. Один redstone. І отак от. Компас. Я думаю, я візьму з собою на всякий случай цукерку. І все. Так, ага, компас є, тепер карта, по-моєму, так робиться. А, ні, там треба все в папері. Блін. Стоп, у мене же ж тут ще десь був. Ну, блін, один папір. Супер! Отак от. Вот, і тепер треба все правильно відкрити. Значить, я маю дивитися от. Стоп. Так, да, треба дійти до кінця карти. От приблизно так. І тепер. Yes! У мене є дві половинки карти. Тобто оця частина. Алло. Що я цю викину? Що? Якого фіга? What the fuck? What the fuck? Hey. Hey, man. You are crazy? Crazy man. Ні, ну якого хрена? Що тут? Стоп, я релогнусь. Якщо це так має бути, напишіть мені в коментарях, якого хера і чи це баг. Опа, да, це, походу, баг був. От, все, у мене є дві карти. Потім можна буде ще їх якось перепоміняти, значить. Вот, да. Тобто у мене є карта і в, так сказати, стоп. Да, вот. І вниз, і вверх. І з цього боку така сама біліберда. Тобто карти на мої якраз вот і вниз, і вверх. Тобто, ага, значить, стоп. А, то есть, якщо я тут дивлюсь вниз, то тут я дивлюсь теж вниз. Ага. Значить, північ там. Да? Північ в нас який F? F, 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 F. Де в нас F? F, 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 F. Так, секунду. Зараз десь він мав бути. Десь де координати, значить. Побачив. F, значить, ага. 0, значить, 3. 2 це північ. 0 це південь. Стоп, ні. Там північ, там південь, да. Там південь, там північ. Значить, захід зліва і схід там, значить. От, і тепер я посплю.
Все, я сплю. Я сплю. Я сплю! Все, я встав. І тепер підемо шукати цю бліберду, яка спаунер. А, значить, там де Y17. X334. Угу. Так, стоп, тростник мені з собою не знадобиться. Значить, дві карти. Потім це скину, відра хай будуть, це скину. Потім палки теж скину. Відра є, кірки, побільше кірок. Ну, думаю, так буде нормально, і лопатку. Потім, що ще мені знадобиться? Їда, вода, дерево. Обов'язково з собою треба брати дерево, того що, ну, воно дуже потрібне. Ви не представляєте, наскільки воно потрібне. І у мене, вроді би, його нема. Не надто багато. Ладно, візьму все, що є. Ну, так, думаю, цього вистачить. І тепер по координатах. Значить, мені куди? Ага, то есть АЗ який? X333, Z 540, 540 з копійками. А, ну, значить, мені приблизно от сюди от. Я дивлюсь по карті. Нафіг мені дорога. Дорога для слабаків. Ну, я думаю, так поставлю. Ага, то есть от так от. А мене на карті буде видно, якщо я цей. О, там дерево. Вот, мене на карті видно буде. Тут я обсидіан копав, коли у мене піпець як лагало. Мене на карті видно буде, якщо я дойду до того місця. 334, 334. Ага, вже недалеко. А мене вже на карті не видно. 334, АЗ 543. Папер. 500. Стоп, то есть не мінус? Оу, fucking shit. 1000 блоків впертись. Ладно, я продовжу відео, коли допруся. Я замітив одну не дуже приємну для мене річ. То, що мені треба буде пертись в воду, так що ну нафіг той спавнер. Все, я валю в шахту. У мене все є потрібне для шахти. Я шукаю першу ліпшу шахту, ну, то есть першу шахту і валю в шахту. Ух ти! Новий сорт трави, так сказати. Так, все, шахта, давай. Шахта мана, where are you? Стоп, а як мені вийти сюди? Сюди, а, ладно, насрать. Карта поки що не потрібна. І давай шахта. Шахта, шахта, шахта. А, так вот.
Так, секундочку.
І шахта.
Мене хоч на одній мапі видно? Да. Я невидимка. Шахта мана, шахта мана, шахта мана, Опа, це шахта мана? Шахта мана, в якій я вже був, блін. То блін. А, fuck, це на шовковий дотик. Ладно, буде як сувенір. Потім я кудись викину. Ну, тут. Хай буде. Значить, сюди я ще не йшов, да? Якщо туди йшов, то сюди я не йшов. Да, це джунглі. Fucking bitch. Я сюди вже йшов. Fucking bitch. Куди я ще не йшов? Я тут що, всі шахти обходив? О, тут я ще не був. А fuck я fucking bitch. Рубаємо дерево. Я факелів забув. Блін. Ну, піпець, як можна було так факел блін, так. Ні, паростка мені не надо. Все, копаємо метал. От так от. І от так от. Тепер уголька. Да, вот така от ситуація. Значить, спавнером я нічого не буду тим робити. Ну, можливо, колись проведу туди якусь желізну дорогу, але це не в найближчому майбутньому. Вот так от скажем. Вот так от. Тепер давай. І опа. Опа, опа, опа! Опа! Оце мені вже подобається. Це спавнер павуків! Я вмію його робити. Yes. Я думаю, спавнер павуків мені так собі. Стоп, стоп, стоп. Продуктивність! А що таке продуктивність? Я не знаю. Пластинка! І відро. Fuck yeah. Зараз я повтикаю, що таке продуктивність.
Так, ну що ж, вот.
Я знову продовжую відео, і я поняв, що я ніфіга не поняв, тому що Вікі не надто мені розказує про... Я зараз встав з крісла і включив звук. А, fuck, павук, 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 здохне. Вот. І, ну, я думаю, я зроблю на продуктивність, можливо, кірку. Не знаю, ну, продуктивність. Треба подумати логічно. Ну, то есть, не знаю, якби на топор, тоді, не знаю, більше дерева випадало. А хоча ні, це вряд ли. Значить так.
Потім подивлюсь собі відео, як зробити цей сам спавнер, а зараз запишу координати, значить, X 165, Y 59, Z мінус 281. Все, є. Отак. І в сундуку. А, стоп. А, я вже грабив сундук, точно. І тепер я його, думаю, зламаю. А, так, ну от, я продовжую відео. І я чутка копаю вугілля, щоб зробити опит. Що, в принципі, в мене є ферма опиту. Солідно. Так, а от, а мене на картах не видно. Окей. Опиту побільше би. Вот, і треба буде забадяжити ферму опиту оцю саму. Вот, я думаю, я її прямо зараз і на відео забадяжу. А чо, в принципі, ні, я думаю, я зроблю отак. А що, в принципі, ні, я зроблю це все на відео. Вот, а можливо тільки показати кінцевий результат. А хоча ні, от, я зараз знімлю серію, в якій покажу, ну, тобто зараз знімаю цю серію. Її там скільки? 2 хвилини лишилося ще. Вот, і тоді покажу, як це все робити. Вот. Значить, спочатку треба. Ага, стоп. Значить, від кожного цього має бути 4. Тобто ще стіну треба чутка отак от перед цей. Тобто треба знести всю підлогу і щоб від спавнера було 4 блоки. І в висоту бажано. Ну, не знаю, висоту робіть, яку хочете. Вот. Від кожного цього і, по-моєму, навскос має бути тож 4. Да. Тож 4 має бути. А хоча, в принципі, я думаю, я цю кіркою покопаю, так швидше буде. Вот. В принципі, то саме ж випадає. Вот. І, ну, просто-напросто швидше. Отак от. І отак от. І що ж? І я думаю, да, говорити тут ні про що. Ну, в принципі, я думаю, сама найліпша ферма — це ферма скелетонів, в першу чергу. Потім, я думаю, зомбі — це ферма, ну, ферма опиту, тобто зомбі. Це, думаю, сама така ну, опит ти звідти получиш, але, ну, то есть, цінний лут, ні, не думаю. Цінного луту там немає. Вот, а вот, стоп, а якщо я зламаю. Fuck!
Ба! Блін! Так, все, стоп. Ух, все, я заспокоївся.
Секундочку.
Я заспокоєний, все нормально. Все нормально. Але я просто-напросто взяв і зламав його. Да, вот вся ферма опиту. Тупо зламайте спавнер. І буде охрененно. Тобто ви получите чутка опиту і все. І йдіть, бігайте по хаті, кричіть так, як я тільки що це зробив. І крім того, вот туторіал. Ну, в принципі, я можу розказати на словах, як це все зробити. Значить, в першу чергу треба. Що треба? Треба підписатись на мій канал, додатись в групу, прокоментувати відео. І от, прокоментувати відео і підписатись на канал, і долучитись в групу, ну і поставити лайк, напевно. Вот, і тоді у вас буде все круто. Бо якщо ви мій підписчик, то вам життя взагалі охрененне того, що. Ну, я думаю, поки що, поки набираються підписчики. Вот, доти я не буду ніяких конкурсів влаштовувати, але потім я не знаю, то есть буде там конкурс, де виграє хтось один, а в мене підписчиків два. І то один найактивніший, можна сказати. Вот. І я думаю, завжди буде вигравати він, і буде взагалі він, йому буде дуже добре. Тобто, поки в мене мало підписчиків, це ваш шанс, не знаю, долучитись першими, то що першим підписчикам, звичайно, що будуть дуже великі привілегії. Тобто в першій десятці або навіть двадцятці, та хоч сотці, мені в жопу якось. Вот. Буде привілегія. Дуже велика. Ладно, з вами був Кіріто, ви знаєте, що робити, я вже сказав. І всім па-па!